Мета Академії лідерства полягає в підготовці висококваліфікованих фахівців органів місцевого самоврядування, спроможних формулювати чітке бачення розвитку міст та реалізовувати це бачення засобами стратегічного менеджменту та за активної участі територіальної громади. Як розповіла нам менеджер програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні Наталя Старостенко, Бердянськ не випадково був обраний місцем проведення чергової сесії Академії лідерства.
Мы ездим в города, во-первых, к нашим участникам. Во-вторых, недостаточно быть просто участником Академии лидерства, чтобы 38 мэров и заместителей мэров приехали в город. Нужно иметь лучшие практики местного самоуправления, которыми можно гордиться, которые можно показать и которым люди могут научиться. Именно из-за этого мы приехали сюда лично по приглашению мэра Алексея Бакая. Мы приехали в Бердянск посмотреть, как работает исполком, как вы достигаете свои лучшие практики, послушать презентации о том, как именно достигались, за счет чего город стал таким успешным и за счет чего Бердянский городской совет считается одним из лучших в Украине по эффективности работы.
Бердянську раду зустрічали гости. Зранку учасників чергової сесії Академії лідерства привітав міський голова Олексій Бакай. А потім у міськвиконкомі до цих привітань приєдналися перший заступник міського голови Віктор Кулібаба, який, до речі, свого часу теж пройшов курс навчання в Академії лідерства, та секретар міської ради Володимир Безверхий. Бердянські управлінці охоче презентували своїм колегам досвід нашої мерії, зокрема щодо ефективної взаємодії влади з органами самоорганізації населення. Втім, у програмі чергової сесії Академії лідерства не лише знайомство з бердянським досвідом. Посадові особи місцевого самоврядування візьмуть участь у тренінгах, які для них проведуть висококваліфіковані експерти.
Чему вы хотите научить мэров городов?
Ну, в первую очередь, теория, поскольку Академия предполагает цельную программу, которая включает в себя три ключевых фокуса. Первое – это лидерские качества, развитие лидерских качеств. Второе – это эффективное управление муниципалитетом как организацией, направленной на внедрение изменений. И третье – это фокус на ту среду, то комьюнити, которая фактически и является полем или точкой приложения лидера и муниципалитета.
Мы создаем площадку для обмена лучшим опытом, лучшим украинским и европейским опытом и пытаемся передать мэрам, муниципалитетам то лучшее, благодаря чему процветает сегодня Европа, благодаря чему существует европейское местное самоуправление. Мы хотим, чтобы украинское было еще лучшим.
И, конечно, с нами работают международные эксперты. Это господин Джон Джексон из Великобритании, который, собственно говоря, и разработал эту международную программу Академии лидерства, которую сейчас успешно преподают в 10 странах Европы. И Каталин Палай, это эксперт Совета Европы из Венгрии.